Не Columbia Pictures вітає вас з джунглів кукурузи. В цьому році суданка згоріла від морозу. От, 8 сотих біля дому було, тому посадили кукурузу. А доки все по справах, все по справах, міждуряддя просапником прийшла і гербіцидила. От, але в рядку бур'ян, як бачите, от такий. Буду полоть. Ну, вчора почала. От. Так що до сраки той гербіцид, а бур'ян від нього торчить. <laughs> От такі справи. Зараз на мотоблок і вивозити. Гарного дня, гарного настрою. Ну, а ми працювати, щоб зимою не класти зубки на полочку.